З нами тип є, два типа.
Угу.
І вони летять на хату. Ну я падаю десь на басейн.
Ззаді, ззаді тебе ще двоє летять, чуєш? Вони звернули.
На басейн лечу. Один, один зліва, один зліва тут впав, а один в хаті. Того нокнув, лишився там біля тебе десь тип.
Угу.
Не повзай. А він же тут.
Іду, іду, іду. Хорош. Акуратно там на горі ще типи були, чуєш?
Перехились. У відкритому біжить. За деревом. З правого, з лівого боку пікав.
Дві дав.
На оранжевій?
Та-та-та.
Ну я хочу туди перебігти під горку.
Окей, на жовтій сидить далі. А де брат, його не бачу. Ти не видно жовту?
Ні.
Я вже почав сумніватися, чи він там ще є. Хорош. Жовту нокнув?
Тепер видно. Ти маєш бачити його.
То є.
Лучше. Бо його кент може вже в мене десь бути.
Або в мене.
Його і сюди підбіг, типа, знаєш.
Ну я не бачу нікого.
А, вот він біжить зверху.
Бачу. Ще дав. Хорош. Асист. Я йому, походу, два, да. Два попав.
Ага.
<laughs> Телесики два.
Сидів там стільки часу, блядь.
Угу.
Та вийди, получив хапу, та й все. Що ти стільки бігаєш, маленький?
Excuse якийсь. Excuse. Excuse.
Хоч не читай мій нік.
Да?
Стройкою, блядь, стріляв по нас. Дебіл якийсь.
Типа, типа попав три рази з DRAGUNOV.
Я ебо, блядь, Афганістан, нахуй.
<laughs> Страшне його діло.
Я їду туди наверх, там точно хтось є.
Давай, давай.
Я отут з того боку заїду, як завжди.
Давай. У мене є безешка, якщо що нокаєм, я даю безешку.
Ну ти почти беззвучно заїхав.
Я, я.
Там гроза була, чув? О, fuck, G G.
G G, bro.
Е, десь звідтамо, звідтамо по мені йдуть.
Ти йди в ангар. Чув, як він казав, о, fuck, G G. На оранжевій бачу його.
Вниз побіг. Отам десь.
Є, то там то нічого нема другого левела?
Ззаду.
Ой, третього левела?
Мав, все розбите, я взяв бронік, але там бронік двадцять хп, блядь. Десь ззаду чи десь.
Треба глушник на грозу, там мотик, він далеко. Кол йому пробив, прикинь ззаді. <laughs> DRAGUNOV він там ставить, їх там же ж приймає.
Вот тип.
Типа його.
Дав, на оранжевий.
І я дав.
Він ліг.
Ну він за тою штукою. Вот, на мотику. Дав. Нокнув. Дід нокнув, жовто. Хорош. Нас ті можуть піджати в спині. Йомай, скільки тут народу.
Нас, нас, назаду, назаду, що там десь мають бути, типи.
Угу. Тут є сімдесят шість хп, сімдесят хп третій бронік.
Беру. Думаю, отам десь будуть бігти зараз. Тачка десь їде.
Тачка їде. Угу.
Оті плутає.
О.
Дав. Стали, стали, під нами.
Та тут ще справа, типу, є під нами.
Отам за камнем.
Бачу. Вийшов.
Все, все, назад, назад, назад.
По мені знизу луплять там, де той мотик був.
Ох, майже. Десь їде до нас, що?
Угу. Стали.
Отам, о.
Чи є граната?
Отам, там тип, на оранжевій, отам, о.
Хто другий? Жовта. Дід, на спині мають бути, пам'ятаєш? Треба їхати звідси. Зона. Їдем?
А де їдем?
Ну, та зона. Шоста зона буде зараз.
Їдем, похуй, давай.
Не сів, не сів, не сів. Сів. Тут можна стати. Або тут норм.
Я думаю, що ззаду зараз хтось буде.
Ті задні взагалі якимсь іншим боком пішли. Тут чисто.
Тупо зона, сука, в полі, блядь.
Вісім живих.
Ну отут ще був тип. О, бігай, о, біжить, біжить, біжить по відкритому, чекай тебе. Во.
Бачу, лупим? Давай.
Дав.
І я дав. Асист.
Десь там всі решту мають бути.
Сімерок не дуже багато вже. Вот стріляє, бачу, бачу, бачу.
Во тип стоїть.
Нокнув. Хо-хо. Драгунова, це було сильно.
Я попав і ти зразу йому в їботку дав.
Бо в голову вроді впав.
Нам десь треба за, за це йти. Так, ще бустуюсь.
Під'їхати можна.
Ще ні, ще заскоро, ще заскоро.
Скільки тебе бустів?
Ще один маю, може дати.
У мене є два. Добре, з ким вони файтять? Там бот я бачу тебе.
Там от, там от де ми.
Угу. Де нам їхати? До параші цієї, вона в зоні, на жовтій. Ну, на, то, на ту станцію.
Та ми навіть отут можемо стати під, під горбком.
Давай. сім секунд, треба їхати.
Давай, давай. Але ще сольник один має бути.
Угу. Тачка ззаді.
Отамо.
Бачу я.
Наїде, наїде.
Там сольник. Ні, два. Виход... Лупим його, третій шлем.
Лупи, лупи.
Ні, другий.
Знову, знову асист.
То сольник?
Може, сюди під'їдемо на жовту?
О, там тип. За деревом! Попав!
ПЗшка долетить? Він направо пішов на гору.
Попав ще раз. Нокнув.
Що ми робимо, дід?
Нас ще справа, нас ще справа мають бути, типу, отам ще мають бути. Та те, що вони між собою. От там біжить, ні? Во біжить.
Бачу, бачу. Нокнув я, мене нокнув.
Зверху, зверху там.
Не нокнули. Я цього нокнув. Правого.
Я бачу його, він там за деревом сидів.
Там авік.
Надіюсь, він не прострілить через низ мені в ногу.
Ні, ні. Ні, нереально. От щоб гранату не кинув. Він біжить до свого.
Я того добив.
Хорош.
За деревом на оранжевій.
Поняв. Хорош.
Писать, що тут мають бути.
По бустах, я так розумію, все.
Так.
Ми не в зоні, дід, там треба сюди під'їжджати буде.
О, блядь. Вони над нами десь.
Може дати. Маю дві флешки, даю одну.
Я не буду пушити наверх.
Хай бояться. Тут камінь є, я за камінь дам гранату.
Ну їм на нас треба буде бігти. Де?
На жовтій камінь є, але я не знаю, чи там тип є.
А, я думав, там є.
Просто кину туди. Бо в кущі лежить. Хорош.
А де кент його?
Не знаю. Щось кинув.
Бомба.
Флешка.
Флеш.
Догравай, догравай сам. Пушить?
Блядь.
Біжить. Десь десь лежить. Щоб... Хорош, машина.
Да на.
Ювілейний десятий. У мене три, мене три асиста, дід, ти мене всі кіли покрав, я тобі кажу.
Нічого не знаю.
Сім асистів і три кіла.
С, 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 теми піздить.
Я тільки з того Драгунова луплю, луплю, вісімсот шістдесят урон. Ого, тебе аж тисяча п'ятсот. Нормально, нормально.
Де я стільки настріляв?
Та мене кіли покрав.